Радий вас вітати, шановні глядачі, на моєму каналі. З вами знову Віталій Бойчук. Цей спекотний день ми проводимо невеличкий огляд мотоблока «Заря» сто дванадцять Е, дизельний одноциліндровий, водяного охолодження, а також адаптер «Вепр».
З адаптерів Вепері ми приєднали сонечко гребку, ворушилку «Заря». Тож не можу зрозуміти, потрібні нам граблі чи ні. Мабуть, таки ні, тому що сонечко гребка ворушилка впоралась своєю роботою на всі сто. Шановні друзі, тож як ми з вами і домовлялись, кожного разу я випробовую на собі товар, який продається в магазині «Залізяка» в місті Новоград-Волинський по вулиці Житомирській, сто чотири. Цього разу до вашого огляду мотоблок «Заря сто дванадцять Е», номер двигуна сто дев'яносто п'ять, дванадцять кінських сил з електростартером. Та агрегатуємо до нього адаптер «Вепр», ну, власне, на якому я і знаходжусь. Також до адаптера «Вепр» ми приєднали сонечко на чотири кільця, гребку ворушилку торгової марки «Заря». Тож повернемось до того, що я маю чималий зріст метр дев'яносто та близько сто шістдесят кілограмів ваги. Що я можу розповісти, власне, перший раз знаходячись на цьому адаптері. Відчуваю себе доволі зручно та комфортно. Можна спокійно поставити ноги, взяти за кермо ручки керування мотоблоком, повертати вліво-вправо, не чіпляючись майже рукоятками керування. Шановні глядачі, тож до вашої уваги лідер продаж серед адаптерів магазину «Залізяка» адаптер «Вепр». Він полюбився нашим покупцям за те, що має дуже зручну і комфортну сідушку. Дивіться, сідушка йде п'ятдесят сантиметрів на тридцять один сантиметр. Зручна сідушка для великих чоловіків міцної статури, яка дозволяє себе комфортно та зручно відчувати при роботі з будь-яким навісним обладнанням. А саме головне, якщо цим адаптером користується міцної кремезної статури чоловік, то він може спокійно бути переконаний, то, що адаптер виконає свої функції завдяки тому, що розташований, як кажуть в народі, на жигулівських колесах та жигулівською ступицею. Йому не страшні будь-які перешкоди в полі та городі. Зверніть увагу, що його можна регулювати. Колеса розширюються для того, щоб обробляти будь-яке міжряддя та входити в будь-яку городину, а також піднімаються вгору та донизу, що дозволяє одному колесу опускатися в розору, другому йти на горі, і людина, яка керує мотоблоком, в оранці сидить собі рівненько, не перекидаючись ні вліво, ні вправо. Тобто ще раз показує, що цей адаптер дійсно зроблений для людини. Комфортний та надійний, вагою до шістдесяти п'яти кілограмів. Тож мою вагу сто шістдесят кілограмів він навіть не відчував на собі. Надійна конячка цей веприк. Максимальна відстань між колесами, зверніть увагу, ми заміряємо рулеткою, становить близько вісімдесяти чотирьох сантиметрів.
Сьогоднішнє відео не було б таким змістовним та яскравим, якщо б не ця надійна машина мотоблок «Заря» сто дванадцять Е. Цей мотоблок, номер двигуна сто дев'яносто п'ять та класична коробка, яка має шість передач вперед та дві назад, підвищений та понижений, місто розташований на колесах шість два нуль дванадцять, гума ялинка. Саме головне, що допомагало нам сьогодні в праці з мотоблоком та з адаптером, це ручки керування мотоблока «Заря» сто дванадцять Е, які мають подовжений вигляд та, е, саме головне, їми легше керувати мотоблоком, більш легше на руки, завдяки цим рукояткам. Тож, шановні глядачі, кому, е, дуже важко впоратись з дванадцяткою, шукайте або вибирайте мотоблоки будь-якої торгової марки. Головне, щоб ручки керування були подовжені, це облегшить вашу працю і не буде таке навантаження на плечі та на спину. Зверніть увагу, що мотоблок «Заря» сто дванадцять Е – це мотоблок одноциліндровий дизельний водяного охолодження, як і багато інших мотоблоків на ринку України, має номер двигуна сто дев'яносто п'ять. Він розташований на блоці під маховиком. Покажіть, будь ласка.